Будівельна компанія «Матла» з Україною в серці.
Всім привіт, мене звати Олесі. Сьогодні я вам скажу погоду, яка буде у Тернополі 25 листопада. У Тернополі 25 листопада вранці небо буде ясним і залишається таким майже весь день, а ввечері його затягнуть хмари без опадів. Температура повітря буде мінус 2, мінус 3 градуси, а вночі 1 градус морозу. На Тернопільщині 25 листопада очікується похмура погода, хоча у другій половині дня небо проясниться, щоб знову сховатися за хмарами без опадів. Температура повітря весь день 1 градус морозу, а вночі мінус 2 градуси. Передаю привіт Артуру.
Будівельна компанія «Матла» з Україною в серці.